Український математик, чиї роботи лягли в основу першого комп'ютера у світі, Михайло Кравчук. У 1937 році американський інженер Атанасов, шукаючи найкращі методи розв'язання математичних рівнянь, гортав два томи монографії «Розв'язання лінійних диференціальних та інтегральних рівнянь» українця Михайла Кравчука. Математик пропонував унікальні методи, які спрощували обчислення і вперше дозволяли його автоматизувати. Атанасов був за крок від розробки першого у світі комп'ютера, але йому хотілося ще більше дослідити геніальні рішення українця. Інженер вирішує напряму сконтактуватись із Кравчуком і 9 вересня відправляє до Києва листа, в якому зазначає: «Ваша серія робіт щодо розв'язання диференціальних рівнянь виявилася дуже корисною у моїй роботі», і просить вислати й інші наукові праці. Михайло Кравчук був знаною фігурою в наукових колах України. Хлопець із волинського села Човниця змалку виявив хист до навчання. Луцьку гімназію закінчує з медаллю. А за успішність на фізико-математичному факультеті Київського університету отримує стипендію у 50 карбованців. Професор Дмитро Граве настільки пишається своїм студентом, що рекомендує математичній спільноті звернути увагу на його наукові роботи. Здається, перед ним відчинені двері до найпрестижніших університетів світу. Кравчук і справді їздить із лекціями за кордон. Науковці в Торонто, Парижі та Болонії слухають його доповіді про наближене інтегрування лінійних диференціальних рівнянь. Ученого запрошують викладати у київських інститутах та гімназіях. Так його учнями стали легендарний конструктор ракет Сергій Корольов Та творець перших турбореактивних двигунів для винищувачів-бомбардувальників Архип Люлька.
Заря-1, зажигание!
Учений удосконалює теорію математичної статистики, матриць і визначників. При цьому свої монографії публікує українською мовою і першим створює український словник математичних термінів. Студенти розповідали, що він настільки гарно володів українською, що дехто пробирався на його пари лише аби почути, як він нею розмовляє. Власне, така позиція і не сподобається більшовикам. Математика дедалі частіше називають націоналістом. Пригадують підтримку українського театру та участь в українському клубі. Приводом до відвертого цькування стане листування з неблагонадійними математиками. Саме в цей непростий час американець і відправить свого листа до Києва. До Кравчука він так і не дійде, адже вже 14 вересня у газеті «Комуніст» з'явиться гнівна стаття. Академік Кравчук рекламує ворогів. Її автори запевняли, що роботи вченого викликали глибокий гнів у всіх чесних радянських математиків. Адже Кравчук не лише підтримує з ними дружні зв'язки, а й навіть видає книги у співавторстві. Цікаво, що перший підпис під цією статтею належав тому самому академіку Граве.
Атанасов про це нічого не знав і, не отримавши відповіді на перший лист, написав до Української асоціації культурних зв'язків з іноземними країнами, де знову попросив надіслати йому монографії Кравчука про диференціальні рівняння. Можливо, ви б могли довідатися, чи мої листи дійшли до професора Кравчука. І якщо так, чому він не відповідає? Хіба міг уявити американець, що провідного європейського математика за вигаданими звинуваченнями засудили на 20 років в'язниці та 5 років заслання? З Лук'янівської в'язниці його відправляють на Колиму добувати золото. 1942 року вченого не стане. А саме тоді за океаном Атанасов разом із інженером Беррі успішно протестували перший у світі цифровий обчислювальний пристрій – комп'ютер ABC, у якому вперше використали двійкову арифметику, електронну логічну систему, паперові перфокарти, а як запам'ятовувальні пристрої застосували конденсатори. Хто зна, чи ми колись би довідалися про цю історію, якби не професор школи політичних досліджень університету Отави Іван Качановський, який в архівах університету Айови натрапив на ці листи і розповів світу про внесок українця.